У Шостці вандали повикопували й викрали саджанці туй біля пам'ятників чорнобильцям та афганцям у парку Свободи. Про це у Фейсбуці повідомив шосткинець, голова правління громадської організації «Захисник» Віктор Осипенко. За його словами, деревця висадили ще декілька років тому. У коментарях під його постом директорка гімназії Юлія Мороз повідомила, що крадії поцупили декілька кущів троянд і біля навчального закладу. У поліції повідомили, що до них ніяких повідомлень про крадіжку не надходило, тож і кримінальне провадження з цього приводу не відкрито. Хоча, за словами юриста Андрія Клюєва, на підставі одного з додатків положення про порядок ведення єдиного реєстру досудових розслідувань, одним з джерел, з якого можуть бути виявлені відомості про вчинення кримінального правопорушення, є повідомлення в засобах масової інформації. Таким чином, незаконні дії в даному випадку – це вандалізм та крадіжка зелених насаджень в громадському місці. Після публікації в ЗМІ законодавчо підпадають до внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань та початку досудового розслідування.